Всім привіт! З вами фермер Ігор, і ми продовжуємо грати Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять на карті Черкащина. Як ви бачите, я тут приїхав до одного господаря, який має комбайн. І ми будемо орендувати в нього комбайн за півставки. Все, що ми зробимо, ми йому трохи будемо віддавати, щоб відру-, відбити цей комбайн собі. Як ви бачите, він тут на ремонті стоїть. Ну, ми його вже відремонтували, тільки лишилося все позакривати, заводити і їхати молотити. Ну, давайте що, закриємося і поїдемо. Так. Зверху закриваємо. Закрилося. Давайте подивимося, що з тої сторони закрилося. Все, добре. Добре. Так. Давайте будемо помало опустимо мотовило. І стати будемо помаленьку. І так акуратно. Не зачепити нічого. Я думаю, що у нас буде збиратися це поле ячмень. Прийдеться нам через браму їхати тут. Ой. Тут не відкривається брама. Так, давайте їдемо. Ага. Класний комбайн, мені подобається. Ну, класно все. Працює в ньому, зеркала. Такий потужний комбайн. Ой. Він пригнав цього комбайна Бізона з Польщі. М, Я, правда, не питався, з якого він року, але бачу, що в, ста-, в хорошому стані, тільки жатка не дуже, але бачу комбайн сам в хорошому стані. Так, давайте тут заїдемо. Проїдемо в одну сторону раз, тоді запустимо робочу. Так. Що там нам каже? Що нам треба? Так, роз-, роз-, відкриваємо бункер. Включаємо жатку. Давайте чуть мотовило відремонтуємо.
Все працює. Що я вам можу сказати? В роботі він прекрасно працює. Все збирається. Можна переключити. Все не вимазується. Буду, напевно, керчер купляти на такий комбайн. Дивимося. Інструменти. Давай вікно закриємо, щоб нам ворог не залітав. Так, є. Що є? Все не видно. Так. А де він застряг? Так, зараз. Ну, от. Ну, поїхали. Тут вийдемо, тут будемо запускати рядочок. Ой, я ще двері закрию. Так. Ой, вікно відкрили.
Все. Фари роблять. Роблять. О. Там тепер вночі можна буде збирати і не хвилюватися, що станеться. Так. Давайте так спробуємо. Попробуємо. О, класно виглядає збоку. Комбайн мощний. Вже напевно. Ну, в Польщі те є їхній сам найпопулярніший комбайн Бізон. І, і Форстріт. Форстріт, я думаю, що він не дуже, а от Бізон. Бізон там, напевно, краще. Так. Так, я бачу, вже кабіна вимазується. Так, там. Видно, що щитка ж там все крутить. Ой. Так, вже майже повно. Так, бачу, поле тут теж вже велике. Навіть дуже. Я думаю, що тут буде десь дня два-три молотити цей бізон. Я так думаю, що там як нива скінчить, ми її пере... переїдемо нею на це поле, або... Та, я думаю, що буде тут у нас два комбайни збирати на цьому полі. Поле, бачите, саме, саме дуже бачите, що це дуже велике поле. Тут дня два-три треба буде двох комбайнів збирати, бачите? От воно ще було підживлено, отут би був врожай. Ну, давайте подивимося якесь то поле. Це саме найбільше поле от тут. Ну, норм, нормально, що я вам можу сказати. Саме найбільше поле на цій карті. Напевно, треба було зразу купляти класус на це поле. <laughs> Лексіон. Давайте трубу відкриємо. Труба, бачите, все прекрасно працює. Палки включені. Все. Так.
Наш Т З поїдемо. Також я купив прицеп за ті гроші, що ми там солому продавали минулій серії. Я думаю, що ми тут на соломі піднімемося на цій карті. Тут соломи багато буде на цьому полі, напевно. Також там є далі кукуруза у тому. От. По тому за цими деревами. От, бачите, тут дорога, що веде, то є там поле з кукурузою туди, до того поля. Так, тяжко їде трактор М Т З з цим великим прицепом. Я думаю, що ми тут будемо купляти М Т З вісімдесят два і один. Ну, ну, давай. Давайте попробуємо на полі, на полі легше йде. От. Ну, що я скажу, на полі легше йде. Ну, давай, давай, давай. Напевно, треба було газон запустити. Газон тут недавно був комбайн розгрузив. Так. Але під'їжджаємо. Так, так. О. Все розгружається. Побачите, десь нічого. Пшениця така чиста, чиста, відібрана. Так, о, давайте може робоче далі запустимо. Працює. Робочий поїхав. Доволі плугом запустимо чуть-чуть. Все, комбайн поїхав. Ай, закривай трубу, що ти так? Бачите, все крутиться. Ай, так подивимось збоку. Наш новий бізон. Такий ячмінь. Ух. Давайте подивимося. Я думаю, що я тут буду вулики ставити. Отут. Бачите, такі дивіться, які тут великі луги є. Давайте візьмемо М Т З, поїдемо далі, подивимося. Я думаю, він скорше буде вже їхати.
Нічого там збоку, як зробить такий масивний комбайн. Мені дуже подобається. Напевно, навіть більше за нього, бачите, тут такі є. Ну, я думаю, о, тут, напевно, навіть краще буде ставити. Навіть чому, напевно, тут пилок є. І бджоли будуть наші тут запилювати ці дерева. Зразу тут, дивіться, який великий луг. Скільки ми тут можемо поставити вулики. Ми тут... Ще давайте поїдемо, десь так чуть-чуть далі заїдемо, подивимось. Що там, чи там можливо ставити чи ні. Ну, що думаю, якщо тут дерева стоять, то можливо, чому. Цікаво, давайте подивимось, скільки там один вулик коштує. Ой, не сюди. Так, двадцять тисяч. Ну, що я можу сказати? Ну, трохи коштує, але вже до... вже краще. Вуликів буде, ух, заробимо на тих вуликах. Давайте подивимося, що там наша нива робить. Так, що то вона тут робить? Ну, завжди стоїть на полі, там мішає ниві. Так. А трохи посидимо в нашому бізоні. Мені дуже сподобалося. Ще вимазується, то й все, реально комбайн. Пиво там, бачу якісь з Польщі запчастини, молоток, ключ. Ну, все, що треба в комбайні. Передачі, рычаги. Ну, ну, мій тато теж має комбайн, але не Бізон, а Форстріт Е п'ятсот чотирнадцять. Ну, похожий комбайн, але Форстріт чуть-чуть більший. Кабіна в нього інакша. Ну, така, ні, не така, чуть-чуть інакша. Давай подивимось. Давайте вікно відкриємо, щоб тут можна чимось дихати свіже повітря. Ой, двері, ой. Так.
Цікаво, тут до прицеп ззаду не вчепився, щоб солому забирати. Ну, треба буде попробувати. Одного разу. Вже на комбайні. Класно так. Ну, що там є? Як ви бачите, шнек розвертає пшеницю. Реальний такий комбайн. Ой. Не будемо мішати нашому так комбайн. Давайте беремо і заїдемо. Так. Так, їдемо. Так, то не хоче їхати. Так, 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 так. Так, давайте подивимося, скільки коштує дизелка, дизелка. У мене є там парочку дизелок. Ой, дизелка, дизелка. Зараз подивимося. Дим йде такий. Так, так, давайте ще раз заїдемо Ну що ж, на цьому будемо прощатися. Бажаю всім щастя, здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.